Історія України, Голодомор 1932-1933, геноцид українського народу. Після поразки визвольних змагань українці опинилися під владою більшовиків, які швидко показали своє справжнє обличчя. Спочатку вони обіцяли землю селянам, а потім почали забирати все – зерно, худобу, навіть насіння для посіву. Це називалося колективізація, але насправді це було пограбування цілого народу, якщо би тільки пограбування. Сталін боявся України. За переписом 1926 року в СССР проживало 31 мільйон українців і лише 28 мільйонів росіян. Українці були найбільшою етнічною групою в Радянській імперії. Сталін розумів, поки живе український селянин, живе і душа нації, мова, культура, прагнення до незалежності. Тому злочин радянської влади полягав не просто в економічній політиці, а в знищенні українського народу. Восени 1932 року почалося пекло. Спеціальні комісії виїжджали в села і забирали абсолютно все їстівне. Вони перевіряли горища, підвали, розривали печі, шукали зерно в подушках. Люди ховали останні жмені пшениці в криницях, в трунах померлих, у дитячих колисках. Але активісти знаходили все. За розкрадання соціалістичної власності, тобто за зібрані на колгоспному полі три колоски, давали 10 років таборів. Зиму 1932-33 Україна пережила в абсолютному жаху. По вулицях сіл лежали трупи. Спочатку їх ховали, потім не стало сил. Матері годували дітей корою дерев, травою, глиною, шкірою від чобіт. Фіксувалися випадки канібалізму. Люди божеволіли від голоду у містах, українцям заборонили виїжджати. НКВД патрулював залізничні станції, повертаючи назад тих, хто намагався втекти від смерті. Офіційна пропаганда твердила, що голоду ніякого немає. Водночас ешелони з українським зерном їхали на експорт. Сталін продавав хліб за кордон, поки мільйони вмирали від голоду. У 33-му, коли в селах не залишилося живих, у Москві святкували успіхи колективізації. Іноземних журналістів не пускали в Україну, а тих, хто писав правду, оголошували брехунами. Точну кількість жертв підрахувати просто неможливо. Радянська влада знищувала документи, фальсифікувала статистику. Дослідники називають цифри від 3,5 до 7 мільйонів загиблих українців. Цілі села зникли, карти назавжди. Тисячі дітей стали сиротами, забуваючи рідну мову в радянських інтернатах. Голодомор був геноцидом, спробою знищити український народ, але народ вижив і пам'ятає. Пишіть ваші думки в коменти, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.